Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні покажу два варіанти, як я фарбую яйця на Великдень. Синтетичні барвники я вже багато років не використовую, так само як і термоплівку. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. В каструлю насипте 60 грамів каркаде і викладіть яйця. У мене 3 яйця, але можна брати більше. Залийте водою і поставте на вогонь. Варіть яйця після закипання води протягом 10 хвилин. Потім зніміть каструлю з вогню, влийте 1 столову ложку оцту і залиште яйця в каркаде на кілька годин, а краще на ніч. Зазвичай я залишаю на ніч, щоб колір став насичено синім. Через 12 годин виймаємо яйця з каркаде і промиваємо під холодною водою. Спочатку яйця темніші, поки мокрі, а коли вони висихають, стають гарного матово-синього кольору. Виходить дуже гарний природний колір, штучними фарбниками я такого кольору не отримувала. До того ж колір не проникає всередину яйця. Щоб надати яйцям блиску, можна змастити їх олією, але мені дуже подобається саме матовий колір. Яйця попередньо потрібно зварити і за бажанням можна пофарбувати в будь-який колір. Серветки розділіть на шари, нам потрібен тільки верхній шар з малюнком. Краще брати серветки з невеликими малюнками, щоб їх легко було наносити на яйця і краще поєднувати між собою. Виріжте необхідну кількість малюнків. Тепер змастіть яйце білком за допомогою пензлика, прикладіть малюнок і зверху пройдіться знову білком. Важливо прикрашати ще добре гарячі яйця, інакше білок швидко не висихатиме, а так буквально за кілька секунд він висохне і малюнки будуть добре триматися на яйцях. Таким чином прикрашаємо всі яйця. Мені дуже подобається такий спосіб, бо можна безкінечно фантазувати. Кожне яйце буде неповторним. Особливо такий спосіб декорування, мені здається, сподобається діткам. Обов'язково спробуйте.